Про ем, спецпредставника Трампа з питань ем, України е, е, Кіта Келлога. Дуже багато є інформації про нього з'являється останніми днями, про те, що він приїде на початку січня до України відвідати Київ і, і низку інших європейських столиць. Так само він буде відвідувати, але в тому числі і Україну. Очікується, що він проведе переговори з українським керівництвом в Києві. І його команда зараз працює над організацією зустрічі з іншими європейськими лідерами в Римі, Лондоні та Парижі. Ем, ще є заява про те, що він сказав, що Україна і Росія готові до переговорів. Враховуючи цю всю інформацію, яка останніми днями з'являється в цій площині, чи можемо ми е, говорити про те, що вже е, готується ґрунт для, ну, для американсько-російських консультацій стосовно е, війни Росії проти України?
Та вони тривають вже. Ну, ці консультації не переривалися, і зараз команда Трампа також через емісарів весь час щупає. Можна подивитися по публічним заявам Піскова, радника профільного Путіна, інших персонажів російських. Їх же заяви зараз є нічим іншим, як упубліченням їх позиції. Бо одна справа сказати закрито, а інша справа нібито публічно взяти на себе відповідальність за це. Навіть на тлі ліквідації цього воєнного злочинця, російського генерала, то Пєсков вийшов і сказав, що переговори є найкращим способом Росії досягнення своїх цілей. Ну, очевидно, що навіть це не зірвало. І ясно, що
Ну, Пєсков сказав так, а Медведєв сказав, що НАТО законна ціль тепер.
Медведєв казав до того, що апокаліпсис настане, і у Медведєва градус його риторики рівно пропорційний градусу і кількості промілів його крові. Тому у нього роль така і задача така, арбатський пленник, як його називають в Росії, говорити те, що йому говорять говорити. Але Бог з ним, з Медведєвим і з усією цією клакою. Ключове, що сигнали, які йдуть з Росії, вони говорять про те, що вони дійсно не саботують початок переговорного процесу. Про що це свідчить? Про те, що ми дійсно зайдемо в момент спроби інсталювати, тобто створити, запустити переговірний процес. З різною мотивацією Україна і Росія зараз не заперечують переговорів. Росія через те, що для них зайти в переговірний процес і спробувати його абсурдизувати, затягнути, це важіль впливу на західну коаліцію по підтримці України і України. Можливість звинувачувати Україну в тому, що ми щось зірвали в рамках переговорного процесу. І це будуть розносити проросійські медіа, спікери на Заході як легітимну позицію. Тобто Росія отримує шпаринку інформаційну для того, щоб її цитували. Бо зараз діє презумпція недовіри до російських медіа, російських спікерів навіть на Заході. І, звісно, десь це дає свої скажімо, є свої брежі в цьому, діри, якими Росія користується, але загальне правило недовіри. Як тільки почнуться переговори, то Росія стає стороною переговорів і їх будуть цитувати західні медіа. В Росії це чудово розуміють.
Угу.
Друге, це буде створювати напруження трансатлантичне, бо яскравіше буде видно а, контраст позиції коаліції рішучих, коаліції нерішучих і Сполучених Штатів. І ці іскри будуть летіти в різні боки. Відповідно, російські спікери отримують проросійські, різні з німецькими, британськими прізвищами, можливість говорити, що не треба Україні постачати озброєння, треба заборонити бити вглуб Росії, треба багато чого робити для того, щоб не зірвати, не дай Боже, переговірні процеси. Якщо є бодай один відсоток шансу зупинити це кровопролиття, то треба цим скористатися. А забуваючи про те, що ціна цих експериментів – це мільйони українців, які залишаються весь цей час перед, перед, під російською окупацією. Це сотні тисяч українців, мільйони, які живуть в різній віддаленості від лінії фронту і відчувають щодня на собі каби і російські обстріли. Це знищення української ідентичності на окупованих територіях форсованими методами і підваження української підтримки на Заході. Все це буде посилюватись під час переговірного процесу. Тому для України мотивація зворотня. Україна не може відмовитись, бо Трампу треба пройти свій нормандський формат і взглянути в очі Путіну і зрозуміти, що там ніде домовлятися по нас на половині. Але цей період нам потрібно проскочити якомога швидше і вийти з нього або дійсно на серйозний, не штучний і а, делікатний, скажімо, нерішучий тиск на Росію дипломатичний, і тоді примус Росії до дійсно переговорів, або розуміння того, що переговори не дають бажаного результату і не може дати, і відповідно перехід до озброєння і підтримки України, і повертаємось на клітиночку назад, але вже в новій якості, спробувавши і продемонструвавши Трампу, давши змогу йому зробити свої помилки. Е, Трагедія для України тут в тому, що все це відбуватиметься так чи інакше кров'ю, потом, слізьми і нервами українців. Якщо в перших трьох речах ми мало чим можемо вплинути, то принаймні в нервах всіх закликаю зберігати холодну голову і розуміти, що найближчий час заяви, які робляться, вони є артпідготовкою дипломатичною. Значна частина з них народжені, щоби померти, і вони ніколи не реалізуються. Як з американського боку, з українського, російського, європейського, з усіх боків.
Угу.
Це зараз велика інформаційна битва.
Це дуже добре, що ти підкреслив. Ну а сам кінець, ем, говорячи про Кіта Келлога, не знаю, чи ти бачив, мережею зараз гуляє допис в одній з соціальних мереж його доньки, як вона висловилася на підтримку України, на підтримку Харкова.
Вона взагалі очолює фундацію, яка допомагає Україні, українським воїнам пораненим, яка однією з перших зайшла до України з початку повномасштабного вторгнення. Я на, і на фоні цього всі згадують про сина Дональда Трампа, який дозволяє собі публікувати про Україну ну абсолютно непристойні, неприйнятні речі про нашого президента, про... Е, ти прекрасно розумієш всі ці речі, не потрібно їх ем, лишній раз нагадувати. Наскільки серйозний вплив може мати син, який дозволяє собі такі випади в бік ем, держави, яка воює, держави, яка з е, кров'ю стікає від війни, на свого батька, е, майбутнього президента Сполучених Штатів Америки?
Ну, звісно, цей вплив присутній, але я би, я би його не перебільшував, бо якщо ми подивимося, що раніше заявляв син а, Доні старший а, Трампа, то дуже часто кроки Трампа розходилися з його заявами. А він і Маск фактично виступають такими собі спікерами для, перепрошую, найбільш упоротої частини виборців Трампа, оцих от найбільш радикальних трампістів. І вони чують в їх словах, дописах те, що хочуть чути, і кажуть: от, наша людина в команді Трампа, Трамп з нами, він правильно все робить, зараз от він там все влаштує. А при цьому Трамп робить те, що необхідно або вважає за потрібною команда. Трамп – це ж тотальна стратегічна невизначеність. Він завжди намагається зберегти для себе широке поле для переговорів, широке поле для маневру. Бо в переговорах є таке правило. Поки не домовлено все, не домовлено нічого. І Трамп це чудово розуміє. І він намагається весь час тримати всі перемінні відкритими, для того, щоб можна було гнучко це перезбирати. А от для цього виборця, щоб його не втратити, є син Трампа, який виступає, карикатури постать і все інше. І вони кажуть, от, наша людина таке.
Ну, зрозуміло, просто воно дуже сильно резонує на фоні цього допису доньки, яка дуже гарно, щиро писала, як вона захоплюється українськими людьми, Харковом, який він незламний. І тут просто такі випади, які ми кожного разу не бачимо. На сам, на сам кінець про те, що в команді Трампа заявили, що вбивство російського генерала в Москві не найкраща ідея. І на думку того ж Кіта Келлога, про якого ми говоримо сьогодні, вбивство Кирило, Кирилова може порушувати правила ведення війни. Наскільки доречним є це формулювання і ем, я, що це за ситуація, коли в одним, одним можна, а іншим в тій самій ситуації зась?
Ну, правило... Перше, з приводу доньки і синів, слова окремо, дії окремо. Будемо дивитися за діями. З приводу а, заяв про правила ведення війни. А, це цинізм вищої проби і нерозуміння взагалі ситуації. Але воно є похідним від того, що те, що дозволено негідникам, не дозволено хорошим хлопцям і дівчатам. І, відповідно, на нас дивляться, і сто разів це повторював через велику лупу, і нам жодної помилки не пробачать.
Третій момент. З ліквідацією цього генерала Україна діяла абсолютно легально, легітимно і провадила превенцію того, щоб він не продовжував здійснювати воєнні злочини. чотири тисячі вісімсот разів задокументовано використання хімічної зброї, наскільки я правильно пам'ятаю, якщо правильно пам'ятаю цифру.
Угу.
І зрозуміло, що за е, дачею такої команди стояв персонально цей персонаж. І тому його ліквідація абсолютно легальна, законна ціль, і не дарма дуже рідко британські видання виходять з редакційними статтями, тим паче по таких темах. А тут вийшли з редакційною статтею того, що все це абсолютно законно. Тому правила і ведення війни нам дотримуватись треба згідно з буквою і духом закону, а не згідно з заявами нехай високопоставлених західних політиків, чиновників. Це їх задача організовувати переговори. Ну так, ми інколи буваємо незручними. Вибачайте, погане рішення було не ліквідація цього генерала, а цим генералам віддавати незаконні накази.
Абсолютно справедливо. На жаль, добіг наш час до кінця, але будемо, звісно, запрошувати ще тебе до діалогу. Дякуємо, що ти знайшов час сьогодні. До зустрічі. Олег СААКЯН, політолог, був з нами на прямому зв'язку.